Всім доброго дня! Сьогодні я хочу показати вам ну, продовження нашої сумки, як ми в'яжемо, нарощуємо висоту сумочку. Нам треба трошки її наростити, щоб вона була трошки ну, длинніше. Я вам хочу це розказати і показати. Ось, зараз я вам покажу. Ось, я пров'язала, ось ми тут ми закончили, ось тут ми закончили, де ми закончили, о, на цій стороні ми закончили. До речі, я не обрізала нитки з своїх моточків, вони у мене такі, ну, якби я в'яжу з двох моточків, одну сторону з одного моточка, другу сторону з другого моточка. Чи хто там обрізав, тому проще, тому не треба буде переходити. Я ось ми тут закончили на от соединительными петлями в'язали, от конец. Потім я от у нас тут така от була цепочка із двох воздушных петель. Я цими соединительными столбиками перейшла, вот она, перейшла сюди. Це скільки я тут зробила? Раз, два, ну, десь три, три-чотири соединительных столбика. Дивіться, щоб було акуратненько. І вот тут в эту петельку зробила один столбик і пішла в'язати по стороні. Я тут зробила один столбик і пішла в'язати в, ну, петелька петелька, столбик столбик до краю. И тут в этой, где у нас тоже получается последняя тут арочка, арочка остання. Сюди теж прив'язую один столбик. Итого у мене 51 столбик. Якщо ви в'язали так само, як я, то у вас теж має бути 51 столбик. Якщо ви в'язали там менше, більше, ну, у кожного по-разному буде, тому що я наращувала, скільки тут, 6 рядочків, да, ми в'язали стовпчиками з одним накидом, 6 рядов пров'язала, то і в мене вийшло 51, 50, 49 столбиків, і от я ще два столбика, отут первый, то 51, 51 столбик. І 51 столбик я пров'язала поворотними рядами, туда-сюда, 5 рядов. Можна 6, 7, хто як хоче, дивіться самі собі по висоті, яку ви хочете сумку за велику. Я поки що зупинилась на 5 рядах, бо в мене пряжа, це в мене вся пряжа. Ну, побачимо, якщо лишиться, може ще якийсь кошельочок зв'яжу. Не знаю, щось туди, в цю сумку, що-то побачимо. Не знаю, не знаю. Ось. Пров'язали 5 рядов. Я зараз покажу вам. От у мене 5 рядочків. Так, ця сторона. Ось, покажу вам.
Ось сюди ми пров'язали стовбик, пішли в ту сторону, потім вернулись назад. Пішли в цю сторону, тут стовбик прив'язали в эту, получили 51, вернулись назад і далі показую, заканчиваем рядочок, набираем ось. Заканчиваю рядочек. Последняя петля у мене ось, последняя. Последнюю петлю тоже прив'язуємо, не оставляємо її, щоб був ровний край. Прив'язали, зробили одну воздушну і разворачиваем. И вяжем в обратную сторону в первую, втыкаем в самую первую, не пропускаем, вяжем 51 стовпчик. Ось, прив'язали, прив'язали, прив'язали і в кінці ось цей стовпчик сюди теж пров'язуємо. Не пропускаємо його, тому що якщо ви оставите, пров'яжете тільки в цей, ось він у вас явно видно, бачите, за обі дужки хватаємо, прив'язуємо. Ні, оцей стовпчик, що у нас теж його треба, рахуйте, щоб було одинаковое количество стовпчиків. Первый прив'язаний, останній теж. Якщо не будете прив'язувати, буде криве. Буде криве в'язання. Не буде гарно. Ось. Так що так в'яжемо. Потім придумаємо ручки. Якщо у когось є можливість купити, купляємо, пришиваємо. <clears throat> Якщо хочете, якщо ні, то будемо в'язати. Хто хоче, може зробити подклад, вона вирівняється, буде більше така вишукана. У мене буде просто обична торба така. Колхозна, як скажуть. Я хочу таку. Що в мене такої торби немає, воно буде. І я не знаю, в мене стільки тих торб, ще буду в'язати, ще в мене є плани, я мені маю пряжу там, я маю кому дарити. Поэтому даже якщо вони в мене будуть 10 штук, то я їх роздарю, нічого страшного не произойде. Так що так, всім бажаю миру і добра, зустрінемось, коли будемо в'язати ручки.